Добрий день, шановні мої глядачі. Мене звати Наталя, ви на каналі «Всім про все». Привіт вам з Миколаївщини. У мене сьогодні приємна радість. Я сьогодні отримала посилочку. Посилочку від людини, знайомого мені по YouTube каналі, пані Зося з України. Пані Зося надіслала мені посилочку. Ми познайомились на просторах YouTube каналу і здружилися. Дуже гарна, чарівна жінка, щира україночка і, як вона сама на себе каже, щира бандерівка. Живе вона в Київській області, в Бучанському районі. Всім рекомендую зайти до неї на канал. І ви самі переконаєтесь, яка це щира, гарна, душевна людина. Слухаючи її і дивлячись її відео, ви набираєтесь позитивних емоцій і зразу розумієте, що дійсно наш український народ, він не такий, як усі люди, що наш народ це особливий. І завдяки таким людям розумієш, що наші люди найкращі. Так що всім рекомендую канал пані Зося з України. Заходьте, підписуйтесь, не пожалкуєте. Ну, а тепер розпаковуємо посилочку. Я ще не дивилася, що там, тільки розрізала, щоб не забирати ваш час. Ну ось, отакий здоровенний ящик сьогодні я отримала і доволі важкенький. І так. Боже, мені приправи прийшли. <laughs> Пані Зося, дуже щиро дякую. Пані Зося дуже гарна господиня і готує неймовірні страви. <laughs> Щиро дякую вам. Дуже дякую. Ну і цілий пакунок величезний солодощів. <laughs> Пані Зося, дякую. Ну це хватить на дуже довго. Дуже щиро вам дякую. Так, якась цікава бутилочка із соусом. Ну, дуже гарний шопер. Ну і рослиночки.
Гляньте, яка красота мені прийшла. Це фізостегії, корінці фізостегії. Заходьте на канал і побачте, які це яскраві і дуже гарні рослинки. А це молочай, надзвичайно гарний і красивий. Пані Зося, ви всі мої мрії позбували. Дуже дякую, дуже-дуже дякую. Так, а це шоколадка. <laughs> Пані Зося, ви мені надарували солодощів на всю зиму. Так, а це ромашки. Коріння ромашок. Поповнення до моєї колекції. Ще один соус. А тут цілий пакет, дуже великий пакет лілейників. Все дійшло дуже гарно, тому що посилка в дорозі була 2 дні. Тобто пані Зося відправила, і через день посилочка була у мене. Тут дуже багато корінців лілейників. Ви подивіться, яка це краса, які це коріння, які це поділки. Пані Зося, я вам дуже-дуже дякую. А ще вам хочу сказати, що пані Зося повністю заплатила за пересилку, за все. Ну, це неймовірний подарунок. Це дуже щира і дуже гарна людина. Я не знаю, як вам дякувати. Ну, тільки одне. Бажаю вам дуже-дуже міцного здоров'я, натхнення, успіхів, Божої благодаті і всього найкращого. Пані Зося, ви неймовірна. Дуже-дуже вам дякую. Дорогі мої підписники, дякую вам, що дивитесь мій канал, підтримуєте мене своїми підписками, вподобайками, коментарями. У цей нелегкий час це велика підтримка нас один одного. Дуже щиро вам дякую. Дякую, що ви у мене є.
І велика подяка всім нашим українцям, які підтримують один одного у таку важку годину. У нас іде війна, нам дуже всім тяжко, але ми не опустили руки. Дякуємо нашим захисникам. Як ви знаєте, мій син також є на війні. Він на війні з 2017 року. І я піддержую інших матерів, у яких також діти на війні. І дуже дякую пані Зосі за таку <laughs> підтримку, за таку посилочку. Я щиро вдячна їй. І всім людям, які не опустили руки, а згуртувалися і допомагають один одному. Тож усіх запрошую до себе на канал. Я думаю, що вам буде не скучно на моєму каналі. І також корисно і цікаво. А також запрошую на канал пані Зосі. Пані Зося з України. Всім дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, успіхів, благополуччя, Божої благодаті, а найсаме головніше нашої перемоги і поскорішого миру. Всім дякую, до побачення!